Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні вже двадцять сьоме жовтня. Як ви бачите, я на своєму звичайному робочому місці, я вдома. От, все добре. Сподіваюся, у вас також все добре. І сьогодні трішечки поділюся такими новинами, які я чула, прочитала і опублікувала, мабуть, ви неуважно читаєте. Деякі питання освітлю, які мені задавали, значить, читачі мого каналу, глядачі і читачі нашого, нашої групи ILOC Company на Facebook. Значить, по-перше, зараз так дуже мусірується ця тема стосовно відносин з Іраном. Да? На сьогоднішній день ще немає офіційних документів про якісь там заборони, обмеження торгівельних відносин з Іраном, але вже там в деяких офіційних виданнях, в деяких комерційних виданнях я вже читаю, що готується законопроект, як він буде виглядати, чи повна заборона, чи заборона окремого переліка, чи якихось операцій, не зрозуміло. Тому якщо ви маєте якісь торгівельні відносини з Іраном, іранськими товарами, товарами іранського походження, можливо, що це контракт не з Іраном, а купуєте іранські товари, да, то будьте готові до того, що можливо, буде заборона на ввезення або якісь обмеження, там, квотування і так, або ліцензування. По Білорусі поки що залишається, як на мене, трошки незрозуміло, <laughs> звісно. Вот, залишається, навіть ми не вийшли з зони свободної торгівлі з Білоруссю. Вот. Ну, але наскільки я чула від брокерів, білоруські товари дуже важко оформляються, за що я вам, митники, дуже вдячна. Буду вам також дуже вдячна за погане оформлення іранських товарів, щоб не було сенсу їх возити. От, отут я вважаю, що митниця повинна показати всю свою красу. От, тому для того, щоб ці товари не було бажань купувати іранські і білоруські товари, навіть якщо немає законодавчих актів. Далі, значить, питання стосовно прийняття в другому читанні закону України, значить, про митний тариф, що зміниться, щось так, таке ажіотаж вокруг цього всього, ну, нічого практично, ну, як на мене, так не вплине на митне оформлення, на роботу наших брокерів, декларантів, тому що кожні чотири роки, да, якщо ви знаєте, то українська класифікація приводиться у відповідність до ГАЕС, до гармонізованої системи. Ось, що буде? Ну, після набуття чинності закону, коли його приймуть, він ну, набере чинності, будуть, по-перше, надіслані перехідні таблиці. Ну, ті, хто працює в програмних забезпеченнях кю ді Pro ем ді Office, вони розуміють, що воно буде підлито. От, і, в принципі, я не думаю, що якісь труднощі будуть. Можливо, будуть якісь там нові коди.
І, ну, відповідно, якщо ви бачили, да, в експортних документах, ну, коли у нас імпортується товар, ми бачимо експортні документи, ну, там інвойс, там цей експортна декларація, да, країни відправлення. І там ми бачимо код, і от не співпадали останні знаки, два знаки, то я так розумію, що після приведення у відповідність, то вони будуть співпадати. Основне питання, чи будуть ці коди співпадати з нашими, ну, тобто, якщо у нас в експортній стоїть код, і ми заявляємо, в митниці не повинно бути питань. Ні, такого ніколи не буде, тому що, да, є, значить, митний тариф, є гармонізована система, але класифікація відбувається на підставі технічної документації про фізичні та якісні характеристики товару. Та? Вот. І е, підхід до класифікації, навіть Держмитслужба була зустріч по спільному транзиту, і Держмитслужба озвучила, да, свою позицію про коди в експортній транзитній декларації, про те, що підхід до класифікації не змінюється, тому що е, може бути зазначений один код, да, а на імпорт у відповідності до наданих документів е, підхід класифікації е, митниці, навіть даже декларанта, може відрізнятись від того, що заявив експортер при замитненні. Ну, так, чесно кажучи, е, розумієте, на експорт немає оподаткування. У нас немає, да, ми знаємо оподаткування, те саме е, і за кордоном. На експортні операції не оподатковуються. Тому до класифікації на експорт митниця, ну, так м'яко кажучи, дивиться крізь пальці. Вот. Тому, ну, зазначили код, зазначили. Ніхто там не заморочувався останніми цифрами там, чи першими цифрами. Тому приведення у відповідність, це більш приведення у відповідність, вона стосується останніх знаків десятизначного коду У К Т З. То сподіватись на те, що от приймуть і можна буде зазначати код такий, як в експортній, ні, це не працює. Тобто ми продовжуємо працювати так, як ми працювали, на підставі технічної документації про фізичні та якісні показники товарів. Ще хотіла вас попередити, щоб за можливості ви зробили таку, ну, якщо таке можливо у вас в компанії, зробити самоперевірку з моменту застосування сімдесят п'ятого способу розрахунку по яшкам. В десять одинадцять, значить, було внесено зміни, да, коли у нас яшки заявляються з преференцією, да, по Євро один, там, по декларації інвойс. А, значить, декілька днів був якийсь технічний збій, і е, дуже багато людей до мене звернулося, чомусь програми е, основу нарахування П Д В рахували некоректно. Е, брокери зараз зрозуміють, да, ті, хто набирає декларації, вони знають, що е, основа нарахування П Д В, вона формується автоматично в програмі. І е, виявилось, що по деяким локаціям навіть в мене в компанії, що у мене основа нарахування не включалася сума мита.
Чомусь от при заповненні якийсь збій. Тому, якщо у вас є така можливість, перевірте, будь ласка, основу нарахування П Д В, виключно П Д В в цих деклараціях. Тому що, ну, можливо, щоб <clears throat> треба буде робити доплату, щоб поки що без пені і зі штрафом п'ять відсотків, вибачайте, в три відсотки. Так, далі, значить, по зв'язку з військовим станом, да, питання було по оформленню сертифікатів Євро один на експорт українських товарів. Можливість оформлення, значить, в мене на сторінці ILOC Company я публікувала, що є відповідні накази Держмитслужби, за якими митниці повинні оформлювати Євро один за спрощеною системою, тобто по сканкопіям і мінімальний пакет документи, документів. Ну, інша річ, що не всі митниці це розуміють і да, пишуть люди про те, що от на деяких митницях, на жаль, на жаль, вимагають оригінали заяв, вимагають там документи, навіть ті, які сто тридцять дев'ятим наказом не передбачені. Тому, якщо мене дивиться Держмитслужба, я прошу, може, якось там на селекторі озвучити це питання, ну, тому що українські експортери – це зараз, ну, наша така підтримка податкова в Україні, да, це робочі місця. І, будь ласка, якщо вони звертаються на митницю за оформленням документів і надають це в рамках чинного законодавства, якщо на період дії воєнного стану у нас є якісь спрощення, будь ласка, ми можемо, ну, нагадайте митниці, щоб вони врахували ці спрощення, тому що багато експортерів зараз знаходиться в тих зонах, в яких не працює ще митниці, вони в стані простою або частково працюють, незручно, і вони здійснюють митне оформлення в інших митницях. Відповідно, брати печатки з собою, направляти кур'єрами оригінали документів, ну, наприклад, там заяву експортера і так далі. Ну, немає можливості там декларацію постачальника і так далі. Вот. То, ну, врахуйте це, будь ласка, і якось озвучте, якщо мене хтось чує з Державної митної служби, я вас дуже прошу, тому що, ну, наші експортери просто, ну, завалили мене листами з питаннями, да. А якщо, ну, така ситуація, ви подаєте документи по спрощеному порядку і відмовляють, вимагають інші документи, ну, що я вам можу порадити? Отримати офіційну відмову і написати скаргу, значить, або на митницю, або до вищого рівня в Держмитслужбу, щоб на це ще раз звернули увагу. Ну, тобто, за вашим бажанням, ви можете просто поскаржитись на неправомірні дії в даному випадку. І от е, питання було в зв'язку з тим, що не всі митниці працюють, або є митниці, які частково, да, деякі підрозділи працюють, деякі не працюють. А, питалися, чи можна, е, наприклад, декларацію оформити е, там в Харківській митниці, а Євро один оформити у Львівській митниці, ну або Волинській, там якісь інші. Тобто е, експорт в одній, в зоні діяльності однієї митниці, а єврік в зоні діяльності іншої митниці, ну, де є там людина, яка може це зробити.
Ні, на жаль, ні. Наказом сто тридцять дев'ять передбачено, я навіть собі виписала, про те, що це розділ три, третій, частина друга, що Євро один оформлюється виключно за місцем оформлення. Вот. Тому, на жаль, якщо ви робите експорт в Харківській митниці, Євро один ви оформите в Харківській митниці. Якщо у Львівській, значить це робите у Львівській. Тому, якщо ви, ну, у вас передбачається якісь, якась експортна операція, і ви хочете зробити сертифікат Євро один, будь ласка, поцікавтесь, чи працюють всі підрозділи, щоб ви в одній митниці все зробили. Якщо ні, то шукайте митницю по дорозі, там може десь на кордоні, близько до кордону, де можна і експорт оформити, і Євро один оформити. Вот. В принципі, у нас по кодексу там митне оформлення може бути в будь-якій митниці, там по місцю реєстрації ми вже не прив'язуємо. Зокрема, крім, крім випадків, наприклад, оформлення в режимі переробки, да, то там за місцем реєстрації. Вот. А так, в принципі, ви навіть можете імпортувати товар в, в зоні діяльності однієї митниці, а реекспорт, якщо ви хочете його повернути, вивести через, оформити через іншу митницю. Ну, якщо ви виконуєте всі вимоги, там, ідентифікації, там, сроки і так далі. Ну, якщо в рамках чинного законодавства, то законодавство нас не обмежує в географічному плані, де робити митне оформлення. Але є певні умови, от, наприклад, як я Євро один, там в наказі чорним по білому написано, що Євро один оформлюється за місцем митного оформлення експорту. На жаль. А, значить, ще що, а, значить, з митниць, які зараз почали працювати, дзвонять декларантам, мені дзвонили з митниці. Зараз хочу звернутися, да, до декларантів і брокерів, звернути їх увагу. Зараз митниці, які були в стані простою, де велися бойові дії, да, вони починають працювати. До двадцять четвертого лютого були подані митні декларації, вантажі знаходились в зоні митного контролю, відповідно, двадцять четвертого вони закрилися. Вантажі якимось там неймовірними зусиллями імпортерів, експортерів з-під обстрілів були вивезені з терміналів, да, і вони поїхали і оформились в інших митницях. Але зараз запрацювали ці митниці, і в них в базі висять ці декларації. Тому якщо у вас такі випадки були, що ви до війни подали, потім почалась війна і війна, і вони не оформились, будь ласка, звертайтеся з заявами на відкликання, і в заяві на відкликання пишіть, що вантаж, значить, був оформлений за таким-то номером М Д, вказуєте в такій-то митниці. Тому що там, ну, автоматично воно буде висіти, а потім, ну, я там санкцій ніяких не буде, але я думаю, що там з платежами щось потім бухгалтерія не буде йти. Тому, якщо у вас є така можливість, у вас завісли якісь декларації, які ви оформили, вивезли цей вантаж і оформили в інших митницях, да, а самі електронні МДшки були подані і не оформлені, От, тому зверніться, будь ласка, на митниці, щоб написати ці заяви, щоб вони позакривали, там, поудаляли ці декларації, не знаю, як вони в інспекторі це будуть робити. Так, ну і останнє, на що я завжди, да, залишаюся, <laughs> це гуманітарна допомога, бо в мене тут штаб такий невеличкий, я консультую, там ввезення гуманітарної, військової допомоги, будь ласка, все це безкоштовно, документи допомагаю оформляти. Ну, наскільки я знаю, ви теж повинні розуміти, що немає е, інструкції, як по шістсот п'ятдесят першому там, наказу, да, як митна декларація оформлюється, по пакету документів, там ще щось. Тобто це е, я консультую, виходячи з нормативно-правової бази і досвіду, яку я набула з лютого місяця, коли люди почали возити, там, звертатись. Вот, ну, тобто, от, от так, да, то, кожного дня нові питання, я прошу надавати, ми там щось видумуємо, тому що, ну, якщо щось не прописано, не заборонено, то ми робимо, ну, не заборонено, то дозволено. Якщо виходить, я потім ділюся, да, вот, і якщо такі випадки, будь ласка. По телефонах, по гуманітарці. Ну, шиш, кукіш, нафіг. Е, мені дуже прикро, що у вільному доступі немає телефонів штабів гуманітарної допомоги, на сайті Держмитслужби їх немає, на сайті митниць їх немає. Куди телефонувати суб'єктам, які, скажімо так, ну, там є якісь питання, куди телефонувати, якщо безпідставно затримують, якщо вимагають документи, які не передбачені сто сімдесят четвертою постановою. Вони не знають, ну, і їх, і я не знаю, їх просто нема. Ну, їх просто нема, можна залишити скаргу на сайті Держмитслужби, але ж там три-п'ять днів, скільки вона розглядається. А якщо письмове звернення, то тридцять днів в рамках закону про звернення громадян. І тому е, до Держмитслужби також хочу звернутися, якщо вони позиціонують себе як відкрите відомство, будь ласка, зробіть якийсь інформаційний роз'яснювальний лист, там на стендах, хай митниці розміщають інформацію, до кого можна звернутися, якщо людина бажає возити гуманітарну допомогу. Те саме везення товарів військового призначення. Зараз війна, вона ще не закінчилась, і ми не знаємо, коли вона закінчиться. І ці товари дуже актуальні, тому, ну, як на мене, я вважаю, що митниця, митна служба повинна ну, сконцентрувати свою увагу на донесенні необхідної інформації, да, до суб'єктів, щоб правильно було оформлено документи, правильно було застосовано оподаткування або звільнення від оподаткування. Тому дуже-дуже вас прошу. Ну, якщо хтось там забув, що війна закінчилася, то зараз всім нагадали, да, світла немає. І ось стосовно товарів військового призначення. Е, значить, люди просто не знають, вони везуть, а потім телефонують, кажуть, що робити. Ну, по-перше, Значить, в сто сімдесят четвертій постанові, значить, є додаток другий, і там є перелік товарів, на які необхідно надати зобов'язання з військової частини. Зобов'язання, його форма є в додатку три до цієї постанови. І в постанові чорним по білому написано, що бронежилети, каски, потім вот нитки для виготовлення бронежилетів, вони оформлюються без зобов'язання на підставі декларування згідно додатку один. Як показує практика, митниця вимагає на броніки і на каски зобов'язання від військової частини. Але в постанові, я ще раз хочу нагадати, про це не написано. Військове зобов'язання надається виключно на такі товари. Додаток два, я вибачаюсь, закрила, зараз відкрию його. Это пластини для бронежилетів, это переносні радіостанції, это безпілотні літальні апарати, тут товарні позиції, чотири знаки зазначені, біноклі, там прицели, оптичні тепловізори, прилади нічного бачення. От на це. І ще хотіла звернути увагу, значить, імпортерів, ну, благодійних організацій, там військових, хто завозить товари військового призначення не в якості гуманітарної допомоги, а за договорами купівлі-продажу і застосовують преференцію, да, там сто шістдесят першу, сто шістдесят четверту або двісті двадцять п'яту. Преференція – це звільнення від сплати податків. На товари військового призначення необхідно дозвіл з Державної служби експортного контролю. Тобто не звільняються ці товари від наявності відповідних дозвілів, від нетарифного регулювання. Тому, будь ласка, перевіряйте, чи цей товар військового призначення, чи подвійного призначення, і які документи необхідні для оформлення цих товарів. Тобто звільнення від оподаткування – це не звільнення від нетарифного регулювання. А в принципі, все це, ну, все, чим я хотіла з вами поділитись. Сподіваюся, що у вас також все добре. У нас є світло, у нас є гаряча вода, є, є інтернет і навіть обіцяють дати опалення. Тому всіх люблю, всім дякую, слава Україні, ми переможемо!